Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Андрієм Волянським, лікар-імунолог, разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, шановні. Героям слава.
Пане Андрію, звичайно ж, як і з лікарем, будемо з вами говорити про ситуацію, яка зараз є, тому що знаємо, що із переходом з осені на зиму чимало вірусів, чимало хвороб, чимало захворювань. Так само актуальна інформація щодо щеплення. Давайте зараз поговоримо про те, яка зараз ситуація, що ви як лікар бачите, чи є у нас епідемія грипу, чи, можливо, у нас зараз є ковід, який ми не помічаємо, але все рівно багато людей ним хворіє. Що зараз із, ну, давайте скажемо так, із загальним станом здоров'я?
Ну, зараз іде зміна сезону, тобто осінь на зиму, і це не дуже благоприятний час в будь-якої ситуації, але ми ще маємо війну, ми ще маємо купу проблем і психічних, і соматичних у багатьох людей, і це все, безумовно, накладається на можливі інфекційні захворювання. Що стосується інфекції, зараз поки що в Україні немає епідемічного підйому ані на грип, ані на інші інфекції, але є захворюваність на ковід, є захворюваність на інші віруси, окрім грипу. Це в першу чергу РС-вірус, який щорічно має тенденцію до підйому в холодний період, і ця інфекція небезпечна для малюків, для людей похилого віку. Вона зазвичай викликає бронхіти, бронхіоліти. Грипу ще майже нема, але потихесеньку він починає зростати в Європі. Ну і є і ще інші віруси, наприклад, ріновірус, який викликає більш слабкі захворювання, але велику кількість, ну і таке інше.
Пане Андрію, стосовно ось цього РС-віруса, що це таке, як його відрізнити від грипу, чи як його відрізнити від ковіду, і взагалі, чи варто щось відрізняти, тому що, ну, от, я говорила з лікарем Комаровським, він каже, ну, яка різниця, в тебе ковід чи в тебе грип, якщо ти все рівно маєш бути вдома. От чи варто знати, що таке цей РС-вірус?
Ні.
По-перше, що це таке, які ознаки, і чи варто розрізняти?
Ні. Ні, це варто, це безумовно варто розрізняти, хоч би розуміти, що це вірусна, а не бактеріальна інфекція. Тому що, на жаль, більшість респіраторних інфекцій вірусні, і в тому числі і пневмонії, вони в більшості теж вірусні, і найбільш часто пневмонії і у дітей, і у дорослих викликає саме цей вірус, РС-вірус. Його головні прояви захворювання, я маю на увазі, це невелика загальна інтоксикація, або, наприклад, при грипі вона значна, при ковіді вона значна інтоксикація, може бути підвищення температури і головні прояви локальні. Це може бути кашель, ну і клінічні форми, як я вже сказав, це бронхіт, бронхіоліт і пневмонія. Це типічно для РС-вірусу. І в Сполучених Штатах, наприклад, вже існує вакцина, в Україні її нема, і тому потрібно захищатися в інший спосіб, якщо ми говоримо про профілактику. Але я продовжу думку про потребу в тому, щоб розуміти, чи це вірусна, чи бактеріальна інфекція. Бактеріальні інфекції, вони дуже небезпечні. І якщо пневмонію викликає бактерія, або на вірусний процес нашаровується бактеріальний, то це значно більш небезпечно. І саме тому пневмонії вбивці – це бактеріальні пневмонії, це в першу чергу пневмокок. І ось проти пневмококу є профілактика, є вакцина. Але <laughs> все ж таки я закінчу думку. Для чого потрібно розрізняти? Бо ми бактеріальні процеси можемо лікувати антибіотиками, а можемо їх не застосовувати. А ось при вірусних інфекціях вони не бажані, тому що вони можуть збільшувати інтоксикацію. І ми будемо впевнені, що ми лікуємо, а все буде навпаки. А як відрізнити? Ну, є деякі ознаки, але дуже бажано робити клінічний аналіз крові. Він робиться.
Пане Андрію, так, от зараз ми до цього аналізу крові також дійдемо, але давайте перші ознаки, щоб, ну, перші топ-3, та, щоб зрозуміти, що треба йти здавати аналіз крові. Тому що, ну, я так розумію, наприклад, одна справа, коли температура, наприклад, у дитини чи дорослої людини збивається, а інша справа, коли не збивається.
Угу.
Чи є це симптомом?
Угу.
От давайте топ-3 симптоми, щоб зрозуміти, що це поганий вірус.
Да. Да. Давайте.
Так.
Давайте, підвищення температури. Так, і особливо, коли воно стійке і погано подається зниженню знеболюючими препаратами. По-друге, якщо інша симптоматика наростає, тобто спочатку температура, а потім кашель, нежить і ось більше, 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 більше симптомів. І по-третє, я б сказав так, якщо ця особа відноситься до групи ризику, це діти малого віку, це люди похилого віку, це люди з хронічними захворюваннями.
Так, зрозуміло. А тепер давайте, якщо ми, от коли ми дізналися про цей вірус, що необхідно робити? Знову ж таки, вірус – це температура висока, так? От як, чи треба викликати лікаря зайвий раз, та, швидку, а чи треба якось їхати, здавати самим аналізи? Давайте от алгоритм дій, що робити?
Ну, якщо лише підйом температури, то це ще не передумова для викликання лікаря і для госпіталізації або для аналізу крові. Тобто дуже часто буває так, що температура – це єдиний симптом і захисту організму, а це захисна реакція, підвищена температура, вистачає для того, щоб людина одужала. Це можливо. Але щоб це спрацювало, не потрібно застосовувати жарознижуючі препарати. Як це так? Ну, дивіться, у дітей нас завжди лякають можливі судоми на тлі підвищення температури. І тому тут потрібно, як це ми кажемо, фільтрувати ситуацію. Тобто, якщо температура вища за 38, все ж таки потрібні жарознижуючі. І які ознаки, щоб викликати лікаря або їхати в лікарню, або їхати в лабораторію? Це те, що я сказав, що якщо температура не знижується, якщо це вже триває там 2-3 дні, і якщо загальна ситуація погіршується, тобто додаються на нові симптоми. І ще така дуже неприємна ознака захворювання в дитячому віці, якщо з'являється слабкість, якщо дитина дуже слабшає, оце теж ознака, що потрібно вже щось робити більш серйозне.
Так, давайте тепер поговоримо про профілактику. Розуміємо, що вже якщо захворіли, то необхідно там режим, багато води, відповідно, ліки пити. Та? А профілактично, що ми можемо зробити? Щеплення, я так розумію, та коли і кому можна зробити щеплення, і при яких умовах, і при яких умовах не можна. Тому що, вибачте, будь ласка, пане Андрію, але наразі є все рівно люди, які кажуть, що щеплення воно неефективне або навпаки ще більш небезпечніше, ніж хворіти.
Дивіться, ну, по-перше, є різні профілактичні заходи, не лише щеплення. Якщо ми будемо мати час, то я про це розповім. Але давайте про щеплення. Не можна казати, що щеплення захищають або щеплення не захищають, що вакцини погані або добрі. Тобто це не можна казати взагалі. Потрібно розмовляти про окрему інфекцію, про окрему вакцину, бо інфекції різні, вакцини різні. І якщо ми говоримо про вакцинацію проти COVID, то я дуже проти щеплення дітей і молодих людей, бо вони зазвичай дуже легко цю інфекцію переносять, а ось вакцини проти COVID мають дуже такий неоднозначний профіль безпеки. І тому, якщо і радити щеплення проти COVID, то лише для людей похилого віку із груп ризику. Ну і, наприклад, якщо вони ще на COVID не хворіли. Щеплення проти грипу. Дуже важлива тема, бо грип – це небезпечна інфекція і, на відміну від COVID, дуже небезпечна для дітей. Бо діти після втрачання материнського захисту у віці 6-9 місяців не мають захисту проти грипу свого специфічного, не мають. І його бажано створювати за рахунок щеплень, а не за рахунок хвороби, бо грип може, на жаль, вбити дитину. Там і вірусна пневмонія, і величезна інтоксикація, і нашарування бактеріальних пневмоній – це все реальні загрози. На жаль, щеплення проти грипу в Україні наразі не популярне, тобто десь приблизно 2% мешканців країни вакцинуються проти грипу, і цю ситуацію потрібно змінювати, бо ми страждаємо від грипу. І після ковіду вже впродовж декількох сезонів грип дуже змінився. Що це за зміни? Він став починатися раніше. Якщо раніше був класичний період піку спалаху, це був січень-лютий, то зараз він починається раніше, в листопаді, в грудні. По-друге, дуже розмитий грипозний сезон, тобто він починається, наприклад, в грудні і продовжується півроку до травня. І ще одна така не дуже добра риса – це під час сезону змінюються циркулюючі штами. Тобто він може починатися з одного штаму, а потім переходити на інший. Чи є сенс зараз щепитися проти грипу? Безумовно, бо на напрацювання захисту потрібно 2 тижні. І ось зараз ще така дуже благоприятна ситуація, саме тому, що грипу ще нема ані в Україні, ані в Європі. Але якщо аналізувати грип в цьому сезоні в південній півкулі, то це був найбільш складний сезон за всі етапи спостереження. Ось, наприклад, в Південній Америці, в Аргентині та в Чилі було зафіксовано найбільшу кількість випадків грипу за весь період спостереження.
Так, пане Андрію, якщо ми говоримо от, власне, про щеплення, про необхідність цього щеплення, ви справді сказали, що є різні штами грипу, і от на ці різні штами грипу це треба різні щеплення робити, чи достатньо буде, наприклад, одного щеплення? От як людині визначитися, проти якого грипу робити щеплення? Чи ми чогось не знаємо і є якесь загальне щеплення?
Впродовж вже багатьох років застосовується чотирьохвалентна вакцина. Вона містить два варіанти грипу А і два варіанти грипу Б. І вона майже охоплює всі можливі варіанти грипу в цьому сезоні. І цього щеплення достатньо для людини на сезон. Якщо навіть буде якийсь новий інший штам, який не входить до складу вакцини, вона все рівно буде захищати. Чому? Тому що, наприклад, на відміну від вакцини проти ковіду, де у вакцину входить лише один фрагмент спайк-білку, ті вакцини, що ми зараз в Україні застосовуємо проти грипу, вони являють собою нарізку віруса, тобто багато шматочків вірусних білків. І тому навіть якщо ті поверхневі білки вірусу грипу змінюються, все рівно всі інші білки консервативні. І вакцина буде гірше, але захищати.
Пане Андрію, а якраз про ковід давайте ще поговоримо. Вакцину від ковіду зараз варто робити, поновлювати собі, чи вже можна не робити?
Ну, ще раз я скажу, для людей молодого віку і для дітей дуже, дуже поганий профіль безпеки цих вакцин, тому я би не радив. І по-друге, діти і молоді люди цю інфекцію достатньо добре переносять. Далі, зараз останні варіанти ковіду, це флірт і ксек, вони значно більш м'якіші по клініці. Дуже знизилася летальність інфекції. І тому, ще раз, кому я би радив це щеплення або бустер? Для людей похилого віку, особливо якщо вони раніше на ковід не хворіли. Більшість мешканців України вже хворіло чи один, чи більше разів, але є ще дехто, хто не хворів. Ось лише для цих людей ця вакцинація має сенс.
Угу.
Ну і по-друге, я ще додам, ті вакцини, що зараз в Україні застосовуються, вони навіть не мають реєстрації державної.
Угу. Зрозуміло. І давайте тоді ще, ну, це така, знаєте, як кажуть, база, але її треба повторити, коли можна, а коли не бажано робити щеплення від грипу. Тому що хтось каже, що під час, якщо там температура 37, можна зробити щеплення, а є лікарі, які кажуть, в жодному випадку не можна робити щеплення. Це і одразу де взяти вакцину, чи можна її самостійно купити в аптеці, прийти з нею до лікарні, чи краще користуватися тільки тими, які є в лікарні.
На першу частину питання відповідаю. Ну, бажано, щоб щепилася здорова людина, але іноді, наприклад, якщо дитина часто хворіє, то ми можемо чекати і не отримати цей період здоров'я. І тому, що важливо, ті вакцини, що в Україні застосовуються проти грипу, не живі, тобто вони не можуть викликати захворювання. І саме тому, якщо у людини, у дитині є ще остаточні прояви захворювання, вакцинація не буде для неї небезпечною. Но все ж таки бажано, ну, не бажано, це важливо, щоб перед щепленням був огляд лікаря. Якщо лікар заважає за потрібне або батьки захочуть зробити аналіз крові клінічний на всяк випадок і оцінити його, пам'ятати про 2 тижні напрацювання захисту, що не бажано надовго це щеплення відкладати.
Тобто наші документи нормативні дозволяють щепити людину, якщо вона не повністю здорова. Але ще раз повторю, що бажано бути здоровою. Якщо людина хворіла, то десь приблизний інтервал – це 2 тижні здоров'ю, але іноді ми можемо робити щеплення навіть хворої людини, коли є ризики захворювання.
Мгм. Пане Андрію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру і нам розповіли. Знаєте, здається, відомі вже речі, але інколи їх треба повторювати, особливо зараз, в час, коли вже який рік триває повномасштабна війна, треба не забувати робити щеплення проти грипу, треба пам'ятати.
Бажаю.
Так, треба...
Бажаю здоров'ячка. І єдине, ще два слова я додам.
Так, прошу.
Є ще дуже важлива вакцинація проти пневмококу, саме проти бактеріальних і пневмоній, і бронхитів, і отитів. І це вакцини окремі, тобто вакцина проти грипу, вона захищає проти грипу, вакцина проти пневмококу захищає проти пневмококу. Тому її теж бажано робити, особливо групам ризику, це діти і люди похилого віку, і люди з хронічними захворюваннями.
Мгм.
Дякую.
Дякую вам. Дуже б хотілося, знаєте, щоб ще було чим менше у нас прихильників різних теорій змови, та, і щоб все ж таки люди усвідомлювали важливість щеплення. Андрій Волянський, лікар-імунолог, був разом із нами на зв'язку. Ще раз вам дякую. Ну, а я дякую вам за розмову.
Будьте здорові.
До зустрічі.
На все добре вам. До зустрічі.